Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
Воу, друзі, так, до нас постукали нові реплеї. І сьогоднішні реплеї від гравця із ніком Біксоджія. Що ж, давайте, це карта Мідлбург, танк vz п'ятдесят п'ять, чехословацька техніка. Давайте подивимося. Їде наш сьогоднішній герой на напрям стружки такої, металевої такої, ти знаєте, вже підплавленої, адже це е, переважно тут буває таке, знаєте, заруба. Така заруба, таке маса така, бляха, важких танків, адже це напрям важких танків. Але тут і люблять і середнячки полютувати, навіть і легкі танки та П Т САУ. Рандом, до речі, сьогоднішній рандом став такий непередбачуваний, що навіть не вгадаєш, хто куди буде їхати. Ось подивіться, як класно він підловив хорі на перекатці, дав йому, до речі, три, три тички дав. І одну е, дав ще із барабана. Одну ще дав по Є третьому, але подивіться, чому він так пізно засвітився. Зараза десь, напевно, стояв. Або, можливо, хіба тільки під'їжджав сюди на цю позицію, тому так пізно засвітився. Так, є сто, є сто. Давай, лапай. Ось подивіться, як він гарно ось сюди йому вдарив. Бачите, дивіться. Е, можна сказати, що снаряд просто пролетів біля самого катка, але все ж таки шкоду у саму броню дав, зміг дати, і це вже дуже добре. Так, дозаряджається нас барабан. А я сто не знає, куди нас пробивати, тому б'є фугасами. Але чому так мало в нього вилетіло, я просто не знаю. Так, він сполучає в планку. Планка, до речі, тут оголена на підкаліберних снарядах, але я дивлюсь, що він навіть і пробиває його з легкістю у а, цей. Морду, морду бачите, адже не тільки в планку, бачите, куди снаряд полетів, ось. Вище планки, значить непогано, значить непогано. Подивіться, ей ем ікс. Один снаряд залишається, вистрілює його, а ей ем ікс, якого ти хрена стояв, не їхав допомагати своєму союзнику, га? Що ти, на що ти чекав? Я не розумію. Ось часто вам попадаються такі, блін, союзнички, як цей ей ем ікс. Мені дуже часто останнім часом в рандомі просто не допомагають ні хрена. А в нас небезпечно, подивіться. Ми можемо зараз, блін, програти просто за е, очками захоплення базів, адже подивіться, це ж все ж таки рейтинговий бій, блін. І може все бути небезпечно, режим бою перевага, адже дивись, дивись, подивись, що робиться, дорогий глядач. дев'ятсот десять, дев'ятсот п'ятнадцять, ну блін. Так, наші, дивлюся, вже починають Б забирати, але і А вже забирають. Треба їхати щось робити, треба їхати збивати, блін, точку і їхати забирати А. Адже, блін, програвати за того, що просто заберуть точки, а у нас, е, в принципі, по їхніх танках і по наших все однаково по хітпойнтам. В нашому вже починають щищати Шерідана, забирають точку А, починають забирати, але пізно, пізно все, це, напевно, кінець, тому що надто пізно, блін. Хоч і двоє вони стали на захоплення нашого кару забирають, на жаль, якби його не забрали, можливо, ми би встигли забрати точку А, і цей бій би був переможний, але, на жаль, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Але бій досить таки класний, мені сподобався, так. Що нам тут накидали? шістсот дев'яносто він настріляв, дві тисячі шістсот заблокованої шкоди. Я ж кажу, ця, цей танк досить таки добре броньований в башті. Знищив воно три, пошкодив шість. Головний калібр та майстер. Що йому дали? Плюс сто п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот тридцять три він е, получив плюс, звісно, що плюс за цей бій. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно ж. І тисяча шістсот сімдесят вільного досвіду. Досить таки класний бій. Друзі, маємо другий бій даного гравця. І зараз ми подивимося, що він буде витворяти на карті Каньйон. Так, розкладка союзних тімейтів пороз'їжджається по всій карті. Дивимось, і важкий танк поїхав в напряму середніх танків, окрім нашого важкого танка. ПТ-САУ їдуть на позицію важких. Опа! Засвіт даєш! Що ти робиш? Є п'ятдесят М. Чому ти світиш? Ну, світи, світи. Ну, подивимося, що зараз з цього вийде. До речі, це е, класний камуфляж. Е, класні камуфляжі, бляха, що за тичечка? Що ти робиш, об'єкт? Об'єкт, не наглій. Не наглій, бо ти можеш відправитися в гараж, адже в тебе недостатньо броні проти наших снарядів, як ми вже могли б помітити в першому бою. До речі, досить, досить, блін, класні такі фугаси у цієї ВЗшки. О, Чехословака. Такі класні фугаси, мені подобаються. Так, тут, як завжди, катки, всякі модулі, всяке щось, крім шкоди. Але не біда, в цьому біди немає. Так, переключається на фугаси. Type шістдесят один повністю у корпусі для нас, блін. Для... Мінус шістсот п'ятдесят сім, мінус шістсот сорок вісім. Ось подивіться, ще й з пошкодженням модулів. Класні фугаси в даної машини. Подивись, Type шістдесят один просто для наших фугасів як золота рибка для рибака. Стріляй куди не хочеш, блін. І всі проекції. Так, забираємо ми Type шістдесят один і мінусуємо ворожу СТ-шку, але і нам мінусують також СТ-танк. Дивіться, як наш vz сто тринадцять хапає там. Ну там просто лютий розвал. Подивіться, три танки проти нашого одного. Де ті самі ПТ-САУ ділися, я не знаю, чому вони, чи вони просто не в полі зору ці ворожі танки, чи що у них. Так, тут залітає в бак, шкода. Шкода, могло би залетіти у об'єкта.
Та й ще й шкодою було б взагалі прекрасно. Що я хотів сказати? Класні камуфляжі вийшли на Е п'ятдесят М, мені сподобалися. На ось получай! Дивись, як класно пролетіло між колії. В колії, ну, типу, так як в колії пішло, але через колію зайшло в башту. Як панцир Є сто. А ну давай. Я би пробував фугасами, в принципі, він і так само робить. Подивіться, як часто він переключається між снарядами. Як часто він використовує спорядження. Дуже класно з одної сторони, тому що я стараюсь часто теж міняти як і снаряди, так і спорядження використовувати для того, щоб мати привілегії в бою. У нього, напевно, руки по клавіатурі бігають як у Баха у свій час. Напевно. А ну давай, давай, давай. На ось получай. Блін, було небезпечно, адже він башту в той час якраз довернув, бачили, була червона зона. Міг би і не пробити. Міг би і не пробити, але пробив все ж таки. Блін, нажимай це. Нажимай це для, для перезарядки. Я колись е- також робив таку помилку, зараз стараюсь її не робити, для того, щоб барабан завжди був повним. Ну нічого. Зате він дав цей, цю тичку зі шкодою, значить вже добре. Яхпанзер є сотий, ну чому ти обертаєшся? Ну, братику, ну ж треба було тобі їхати прямо через колію. Треба було їхати тобі нашого важкого танка. Ну, ну навіщо ти звернув увагу на нас? Ну скажи. Бляха, я не люблю такі во от заруби, бо тому що тратить, тратиться дорогі, дорогоцінний час на ось таких ворожих тімів, бо союзники в той час зливаються. От чому біда, от в чому сама основна біда, блін. Союзники деколи так швидко тануть, просто як морозиво у жаркі літні дні, які у нас були в наших краях, якщо ви пам'ятаєте, та ясно, що пам'ятаєте. Ну, в башенку! Є бронебійним на п'ятсот куди ще й командира викинув <laughs> з даної П Т С А. А тут рикошет. Ну, зате маємо так, там небезпечно, адже важкий танчик їде в нашу сторону. Це П Т... Е, <laughs> Т П. Т П п'ятдесят їде. Він для нас шотний. Десь ще шотненька стежка катає. Ах ти зараза ти, га? Є п'ятдесят М. На, получай! Відправився в гараж дев'ятка. Добре, е, є п'ятдесят М і ще плюс яга. Оба, треба взад давати. Треба втікати назад, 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 назад. А ну, все. Е, Хевік також відправився в гараж, а Е п'ятдесят М нам не дає спокою. Він так аж горить бажанням щистити з нас хітпойнти, щоб відправити нас в гараж, бо тому що наш тімейт союзний, блін, виявляється, що він зараз А Ф К.
Бачите, він ж свою ж позицію покинув був респаума. Він став АФКшним десь тепер недавно, блін. Ну куди ти втік, куди ти пішов? Які в тебе справи були, бро? Навіщо ти кинув нас непризволяще? У нас залишається одна хвилина до закінчення бою. І два ворожих тіммейти. І це, блін, ох ти що, класно! Я якраз хотів сказати, що Е п'ятдесят М міг би нам ще нерви трошки так потріпати. Нервові клітини потрібно берегти, блін. Що залишається яга. І в нас залишається всього-навсього е, шістсот вісімдесят дев'ять хітпойнтів. Не так багато, блін. Якщо у яги пройде альфа і він нас проб'є, він просто забере нас в гараж. І це що буде, друзі? Поразка! Це буде поразка. Нам поразки не потрібно. Нам потрібна перемога. Мінус чотири ворожих танки ліквідував наш герой даного реплею. Але це ще не кінець, адже є яга, блін, на жаль, броньоване ПТСАУ. Ну, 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 ну. Я надіявся все ж таки, що пройде через каток, шкода. Та й п'ятсот або хоча б чотириста ми би йому ще зчистили. Але не получилося, не так сталося, як гадалося. Що буде робити даний герой? Що він буде планувати? А ну зараз мені самому цікаво. Які його будуть дії? Як панзер Е сто просто тримає нас на прицілі і чекає. Ану підстався. Ану підстався, думає. Зараз я тільки раз десь. Опа! Не витримали нерви яги, але в нас залишається всього вісімнадцять секунд. Вже час просто як пісочний годинник, блін. Ми можемо і не встигнути. Ще й каденція барабану, бляха. Е, я би йому порадив, краще треба було би поставити на цей е, адреналін. В такому випадку він би більше, напевно, знадобився, аніж форсаж. Бо через такий, бачите, от момент ми зробили нічию. Можливо, форса... е, не форсаж, а адреналін зробив би цю справу швидше з дозаряджанням барабана, і ми би могли би забрати ягу. Так, що він настріляв? Дивимося. шість п'ятсот вісімдесят чотири. Заблокував знову дві дев'ятсот сімдесят. Ну, у нього броня хороша. Хороший танк, треба буде в майбутньому на нього положити око, або навіть два. <laughs> Не болт, а око. <laughs> І попробувати дослідити цю гілку. Добре, знищив чотири, пошкодив, пошкодив сім. Знак класності воїн, майстра та основний калібр, бляха-муха. Так, в плюс пішов він на двісті двадцять три тисячі сімсот двадцять чотири, бляха. Ну це просто класно, неймовірно класно. Знищив чотири і заробив вільного досвіду тисячу шістсот сім. Так, давайте погнали дивитися третій бій. Це вже має бути, надіюсь на це, переможний бій, хороший та потужний. Адже ось ці два бої також були неймовірно потужними, але Є моменти, є моменти, які називаються союзники. Погнали! Так, друзі, це в нас е, третій бій і карта Стародавні піраміди. Зараз подивимося, що Біксоджія зможе зробити на карті Стародавні піраміди, адже надіюсь на те, що цей бій вже буде а, перемогою. Тому що надії на союзників, на союзних тімів немає практично від слова зовсім. Останньому час, останнім часом в рандомі просто здається, що попадаються такі гравці, які просто не хочуть грати, заходять і під якісь пивко чи чіпси, навіть не грають, а десь там ногами, бляха, по клавіатурі щось там стукають і ніби дають вигляд, що вони грають. Так, получає Шерідан, відправляється в гараж, адже це така для мене м- ЛТшка, знаєте, вона нагадує мені комара, такого літнього, який, блін, мішає, заважає, жужить і ще й до того боляче кусає, зараза. Неприємно. Так, нас Т сто десять і третій. Цікавить, цікавить, дивлюся нашого героя. А ну зараз ми подивимося. В нього рубка доволі таки бронюча, але зате пузо можна пробивати. Ось, пробиває і, блін, лапає на пробиття на шістсот вісімдесят. Вже дуже добре. Ось подивіться, те, що я казав, все ж таки він нажав це, ну, просто перезарядку барабана зробив, і це вже дуже круто, бо тому що зараз він буде мати повний магазин. А ну, із третій получай. Чучий ніс. А ну давай. Опа! Бачили, це там, б, самий кутик, можна сказати, практично попав, бо тому що він дуже швидко скочувався вниз і міг би бути шанс не пробиття. Він міг би не попасти а, у верхній броньовий лист щучого носа. І було би обідно. Звісно, що було би обідно. А ну давай, дивись, який наглий дідо сьомий. Дідо сьомий, ти куди їдеш? Що ти такий наглий, бляха? Ти що, повірив у себе чи що? What is your name, бляха? <laughs> Хто ти такий? Що ти тут забув? Котися назад. Бляха, вони починають щось агресувати. Агресивна гра. Вони повірили дійсно в себе, бо тому що, дивлюся, три пузачі такі, два точніше. Один із них СТшка. Вирішили давити, тиснути. Так, під каліберним снарядом він все ж таки пробиває башту в самий е, кут, е, де маска гармати. І забирають, забирають Іса сьомого. Також була, блін, потужна гармата, бо все ж таки Альфа чотириста, п'ятсот також небезпечно, тим більше в зарашній час, в зарашній баталії рандомні, це любі гармати зараз, в принципі, небезпечні. Якщо за такими танками сидять скіловиті гравці, це рахуйте все. Це гараж забезпечений. Так, нас пробиває ВЗшка.
Скотиняка така, га? сто одинадцять А. сто одинадцять п'ять А. Щось потрібно їх звідси викурювати. Ану, давай, будь ласка, забери, друже. О, дякуємо тобі, дякуємо. Наш Шерідан їздить всього з одинадцятими хітпойнтами. Ризиковий хлопець. Але хоче щось та й настрілювати. Опля, опля, смажена картопля. Відправили в гараж. Так, С Т Б. Е, класний танчик, він в мене є. У нього башта таки броньована теж. А ну давай, давай. Е, що це було? Він вроді, якщо я не заміт, якщо я правильно бачив, він вроді по нас не вистрілив. Це наш таран чи що? Так, друзі, це в нас перемога. Нарешті б-, переможний бій, але, на жаль, з відправленням нашого танку в гараж. Так, за цей бій нам дають, е, перший знак класності лишень. Е, п'ять тисяч триста тридцять чотири він настріляв, з тисяча п'ятсот сорок заблокованої шкоди, бачите, вже менше і тут менше. Дво, два хіба лише, е, два лише знищено, шкоди в шість, йдемо далі. Плюс на п'ятдесят три тисячі двісті сорок три. Ну, як вам сказати, мені деколи в радість і навіть сорок, і плюс тридцять, і навіть двадцять тисяч. Давайте, е, задовольнятися навіть малому, і буде вам щастя. Е, перше місце по нанесенню шкоди та тисяча чотириста сорок сім, е, настріляв він вільного досвіду. Я вважаю, що ці бої були могутніми, також потужними, но, на жаль, все ж таки через союзників ми програли ці катки, бо як-не-як танк важкий і міняти швидко позиції було нереально, та й тим більше були такі моменти, що він бодався із, можна сказати, однокласниками, своїми ті-, е, тяж-, важкими П Т САУ та танками, куди йому було їхати, що було робити. Ну, що маємо, то маємо, тому, як то кажуть, о, давайте оцінимо ці реплеї від одного до десяти та поставимо свої могутні вподобайки. І кого цікавить тематика реплеїв, можете переходити на посилання на мій Discord і закидувати туди файлики своїми реплеями, і будемо їх разом переглядати на каналі БРОНЕБІЙНИК. А я вам кажу до зустрічі та, звісно, м'якого та пушистого рандому.